Рігента Хору, синів корив, слухайте це, всі народи, візьміть до ушей, мешканці всесвіту і людські сини і сини мужів, разом багатий та вбогий Мої уста казатимуть мудрість, думка ж мого серця розумність, Нахилю своє ухо до приказки, розв'язру свою загадку лірою, чому маю боятися день лихоліття, як стане круг мене неправда моїх ошукаців, які на багатство своє покладають надію. І своїми достатками хваляться, але жодна людина не викопить брата, не дасть його викупу Богові, бо викоп їх дуже дорогий і не перестане навіки, щоб міг він ще жити на віки і не бачити гробу. Та людина побачить, що мудрі умирає так само, як гинуть невігло станеук і лишає для інших багатство своє. Вони думають, ніби до ми їхні навіки. Місце їхнє замешкання з роду до роду іменами своїми зустріть землі, та не застається в пашані людина. Подібна худобі, що гине, така їхня дорога, глупота для них. Та за ними йдуть ті, хто кохає їх думку. Села. Вони зійдуть, що олиць смерть їх пасене, мов дівці, а праведних запанують над ними відрання. Подоба їхня знищить, що вол буде мешканням для них. Та визволій Бог, мою душу і завладиш улу, бо він мене візьме. Села. Не лякайся, коли багаті людини, коли збільшується слава дому її, бо вмираючи, не забере вона всього, і її слава не піде за нею. Хоч вона свою душу за життя свого хвалить і славить себе, як для себе ти чиниш добро. Вона прийде до роду батьків своїх, щоб світла вони не побачать на навіки. Людина в пошані, але нерозумна, подібна худобі. што гине. Слава Иисусу Христу!